Ой, і гарне ж наше село, все у нас є, і хати білі, і хазяїв мілі, і дерева високі, і дівки безстрокі, і квіти, ой, пахучі, і голоси співучі, і люди роботящі, і парубки путящі. Такі парубки лише у дбайливих матерів виростають, котрі коло дітей своїх упадають. Грицю, синку, Зараз! Біжу. Гричку. Та вставай же, мерщи, що люди скажуть. А що люди казати? Хіба вони своїх діточок не мають? То нехай собі парубок поспить трошки. Е, Як поїси, то вже не докоси. О, ось тобі маєш. <свіст> ой, ой, синочку, батько наш занедужали. Чого це вони? Дарма нічого він уже не хоче, навіть очі розпущити <свіст> не хоче, бо в його хаті отаке от ледаще виросло. Поки він працювати не піде, не їстиму і не питиму. І нехай хоч карбованця сам заробить. Буде він працювати? І гроші заробить. Правда ж, грицю. Чого це вони? Чуєш, старий? Він усе зробить, усе буде, як ти казав. І чоловіка шкода. І за синочка серце крається. Ось тобі гроші ввечері батькові віддаси, Скажеш, заробив. Гей, гей! Щоб гроші заробити Грицько, добряче треба упріти. Чого це вони? E trema. O prio. Тебе роботу? А я вже роблю. Дурні... Дурні... Гроші. Чого це вони, га? No! Пеппи! Ричу! Ричу! Чеба знаешь, где знайдешь, а где втратишь. А чого це ви, мамо? Ось приніс. Ой. <клухи> <клухи> Що ж ти на гроші і не подивився? А чого на них дивитися? Я по синові бачу, що зароблені. Ну що, синку, навчився таки працювати. Завтра косити підемо. Ти ж гляди мені, не проспи. Та чого це ви. Е, парубче, сам знаєш. Що котові можна, то грицькові за.